Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Бонею дуже-дуже раді вас вітати на нашому занятті. Малята, сьогодні Боня пропонує поговорити про ще один вид транспорту. А про який саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Через море, океан, сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це таке, малята? Вірно, це корабель. Малята, а корабель по чому плаває? Вірно, по морю. Тож, сьогодні річ піде про водний вид транспорту. Малята, а як ви гадаєте, для чого нам потрібен водний транспорт? Правильно, щоб перевозити людей. Але ще не тільки для цього нам потрібен цей вид транспорту. Він нам ще потрібен, щоб перевозити вантажі. Діти, наш Боня пропонує вам розглянути, яким буває водний транспорт. Я вам буду показувати малюнки, а ви повторюйте за мною. Катер, теплохід, лайнер, човен, яхта, катамаран, вітрильник, паром, підводний човен, баржа, водний скутер. Молодці, малята! А зараз наш Боня пропонує пограти в гру «Що зайве?». Подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут зайве? Вірно, зайвий літак. А чому? Правильно, тому що це повітряний транспорт. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут зайве? Правильно, зайвий автомобіль. А чому? Так, тому що це наземний вид транспорту. Розгляньте цей малюнок і скажіть, що тут зайве.
Правильно, зайва повітряна куля. А чому? Так, тому що вона літає по небу, тобто це повітряний транспорт. Роздивіться цей малюнок і скажіть, що тут зайве? Вірно, зайвий автобус. А чому? Так, тому що це наземний вид транспорту. Він їздить по дорозі. А погляньте на цей малюнок і скажіть, що тут зайве? Вірно, тут зайвий гелікоптер. А чому саме, як ви вважаєте? Вірно, тому що він теж літає по небу, тобто він повітряний вид транспорту. Молодці, малята, ви гарно впорались. Малята, скажіть, про який вид транспорту ми сьогодні розмовляли? Так, про водний, розумнички. Малята, а зараз наше заняття підходить до завершення. До нових зустрічей!